Добрий день, шановні друзі! Вітаю на каналі Сад та квітник на Садовій. Сьогодні 11 квітня, 6 годин 30 хвилин ранку. На градуснику мінус 5. Хочу показати, в якому стані рослинки. Це просто жах. Просто вони замерзли. Замерзли всюди на кістку. Все замерзло. І це вже не перший раз. 2 дні назад у нас було рано мінус 7. Все мерзле. Зараз подивимося під відром, що з там півонія. Теж мерзла, але не в такому стані. Щас. Це просто жах, просто. Просто. Також мерзли, мерзли. Чи спасли наші відра? Під відрами також мерзли. Ну, мабуть, якби мінус 0 або мінус 1, то допомогли б ці відра. А так все, все мерзле. Сходить сонечко. Коли все відтає, покажу вам ще результат. 16 година, вийшло сонечко, все розморозило, і я хочу показати, в якому стані знаходяться рослини. Як бачите, і не накриті, в гарному стані. Навпаки, це накриті були, а ось не накриті. Ну, одна відвалилась, то я мерзлу трогала, і вона відвалилася. Далі примулка. Це ця, що у мене росла в гарному стані. А та, що я недавно купувала, показувала вам. Хоч вона була і накрита, видно, з теплиці, через то трошки постраждала. Але нічого, зелененька відійде. Нічого вже не нагадує про вчорашніх 10 сантиметрів снігу, завірюху, метіль таку, холод. Якби тільки не отам в мене цілий день затінок, то ще трохи лежить сніг. Бачите, в снігу. А так нічого вже не нагадує.
Про вчорашню таку погоду. Зараз хочу вам показати мою деревовидну півонію. Підходжу я до півонії. Ось тут бачите, що я їй набудувала. Цілу таку халабуду. В неї великі пуп'яхи. І мені дуже хотілося, щоб вона заквітла. Тому вкрила її в два шара спанбонду чорного у мене був. От. Але скажу вам, рано відкрила я разом з усіма рослинками, і вся вона була замерша. Так що навіть спанбонд при такому морозі не спасає. Це в мене магонія, великий старий кущ. Ось примулка така світла. Рано квіточки всі лежали. А рядом, бачите, очіток такі красиві червоні розочки, трояндочки. Красунчик очіток Мідендорфа. Перед самими морозами посадила, купила на базарі хіонодоксу, то вона бідненька лежить. Там далі барбарис уже такими своїми барвами виграє. А ще хочу показати вам форзицію свою. Бачите, вона в мене на штамбику із двох стволів. Ця клумбочка у мене засаджена обрієтою. До минулого року це був сплошний такий коврик. Квітувала вона різними кольорами, тут різні сорти. Але минуле літо, самі знаєте, яке було, і вона наполовину висохла. Оці всі, де видніється чорна земля, тут також була обрієта. Але хоч наполовину залишилась. Тільки розпочала квітувати. Бачите, це самий такий простий сорт. Дрібненькі квіточки бускового кольору. Красунчик бересклет. А ще зараз я вам покажу, як переніс морози клематис, адже там вже пуп'янки були. Ось підійшла я до клематису. Та бачите, пуп'янки. Рано, коли я їх трогала, то вони були такі геть як льодяшки. А зараз відійшли, нічого. Я думала, похилять голови, але ні, все добре.
І беріз заквітає, і один нещасний нарцис в мене розквіт, і його зразу ж з'їла Оленка Волохата. Також в мене тут посаджений ряд з однієї сторони доріжки, з іншої цілий ряд цинерарії приморської. То добре, що перед морозами я її не обрізала, то може вона не пропала. Буду трошки пізніше обрізати. Покажу ще вам свій бадан. Така крутинка така. Дуже довго він в мене. Спочатку перших 3 роки, ну, сидів, як купила, там було три листочки. Так він років 3 сидів, сидів, ніяк не нароставав, потім раз і наріс. Викинув вже квітоноси свої. Бачите, квітує там. Ну, не так багато, звичайно, але для мене і це стільки років я чекала, то він випусте один, два, а це вже, бачите, хоч трохи розквітнув. Ось такий баданчик. Рано теж він лежав весь, але сонечко пригріло, і він підняв свої такі листочки лопухи. Біля клубніки та винограду у мене тут є два кущі півонії. Пізня півонія, з нею нічого не сталося, я її не вкривала. А рядом рання півонія. Бачите, які в неї вже пуп'янки. Вон навіть червоне показалося. Так от, я її вкривала мішком з-під цукру. Робила з паличок таку хатинку, зверху надівала мішок. І що ви думаєте? Там, де мішок торкався, трошки листячко постраждало. Бачите? Але не критично. Тож півонія буде квітнути. До речі, цю півонію я купувала на базарі з назвою Мар'їн корінь. Ну, я розумію, в українській мові такого нема назви. Тож прошу, може, хто знає, як називається ця півонія, напишіть, будь ласка. Вийшла я на город, щоб показати, як пережили городні культури цей приморозок. Тут у мене рядочок салату посіяно і укропу. Бачите, більшу частину я вкрила, А трохи залишилося невкритим, не було чим. Так що подивимося, який результат. І під агроволокном не змерзло, і не вкритий салат не змерз. Так що ці морози рослинки перенесли добре. Зеленіє пшениця. Все добре. Дякую всім, хто додивився до кінця, хто поставив вподобайку та написав коментар.